Всім доброго дня! Буду відновлювати <laughs> спілкування з вами. Е, трошки відпочивали, була в мене перезагрузка, якщо так можна сказати. Пили водичку, Лужанську чотири, Лужанську сім, квітку полонини. Там не виходило харчуватися два рази в день, бо, ну, давали порції невеликі і малокалорійні, якраз від сніданку до обіду і від обіду до вечері вистачало часу, а витримати зранку аж до вечора не виходило. І треба було пити воду, після води приймати їжу. І після їжі опять же вода. Там кому як було прописано. Трошки підлікувалися. Ну, в мене там цукор по приїзду був п'ять і чотири. Це те, що я здавала. А потім уже те, що не здавала, то міряла сама глюкометром, був шість і вісім натощак. Ну, це я міряла в перший тиждень, на другий тиждень трошки упав. Но лікар сказав, що у діабетиків чомусь в перший тиждень після водички вода якось впливає і піднімається цукор. Ну, я думаю, що це не страшно. Ходила, нахожували тільки по процедурам по чотири кілометри. І ще ходила так, було і дванадцять, ну, один день вісімнадцять, але це я впала. Я не, не прослідкувала, скільки кілометрів у мене було нахожено, і ходила ще так по території. Ну, то ввечері це вже, ну, геть мені було важко. Звалилася з ніг, так сказати. Зараз своє харчування я відновила так, як було. Сніданок і вечеря, ніяких перекусів в обід. Ну, на даний момент у мене, ну, от я е, важилася останній раз Першого десятого, потім дев'ятнадцятого десятого, це вже як приїхали, двадцятого десятого. І сьогодні я зважилася, ну, кілограми не сильно уходили, но зараз вісімдесят сімсот. Ну, я не знаю, з чим це було, чим це було пояснити, що був період, що, ну, от, вага стояла на місці. Але я руки не опускала, я не верталася до того харчування, яке в мене було, і безпорядочне, і трьохразове. Я не вернулася, але дивлюся, що зараз у мене знову, ну, потихеньку падає вага. Ну, я задоволена цим. Не знаю, як воно буде надалі, ну, але я руки опускати не буду. Йогою займаюся, там не було можливості йогою займатися через те, що сніданок і обід, і маленький був перерив, не було чотири години. Ну, там все по годинам було. І йогою я не могла ще займатися із-за того, що дуже маленьке приміщення було, і не було де. І поганий був інтернет. Ну, дуже поганий інтернет. Ми були на першому поверсі і, ну, погано брало. Для того, щоб інтернет, то вилазили десь наверх, щоб було з'єднання. Нічого нового. Харчування, як я вам сказала, те саме. Ну, от буду я вам все це розповідати і викидати. Якщо буде щось цікавити, запитуйте, я буду відповідати. На цьому, напевно, все. Всіх люблю, всіх цілую. Пока-пока. На сніданок нічого незвичного, все як завжди. Значить, два яйця, помідор до яйця, щоб легше було їсти, щоб мокреньке було, не пихатися. Потім сирники зверху притрушений малинкою. Малину розморозила, ну, трошки. І кава.